9 та 10 серпня Дніпро поринув у вир яскравих емоцій та музики, адже місто стало центром проведення дводенного фестивалю під відкритим небом «Літній Етно Двіж». Захід, що зібрав під одним небом любителів сучасної української музики та культури, став справжнім святом для міста і гостей.
Ми хотіли, щоб люди прийшли у вишиванках. Ми зробили окрему лотерею саме для тих, хто прийде в вишиванках. Ми хотіли їх заохотити, саме тому, що ми хочемо поєднати, показати, що Івано-Франківськ, Харків, Київ, Донецьк, Ужгород – це все Україна, вона єдина, вона тут, вона зараз. І що вишиванка – це той одяг, котрий можна вдягати на такий літній етнодвіж, на фестиваль, просто в ресторан, на побачення, куди завгодно. Тому ми хотіли, щоб це було. Через це в нас є зона українського одруження, через це в нас є зона ворожки, через це в нас є прекрасні вінки для того, щоб привити цю любов до української культури. Ми сьогодні не просто щоб потусити, ми щоб зібрати протези для наших військових, котрі захищають нас, в принципі, щосекунди. І взагалі організатори фестивалю – це благодійний фонд Rise of Ukraine. І ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, котрі були переміщені в Дніпро, і з дітками. Дітками звичайними, дітками з особливостями і дітками військових. Тому це щемить нас щодня, щосекунди. Ми з ними працюємо, ми навчаємо їх, вони нас займаються і cyber security, і образотворчим мистецтвом, і карате. Ми їх всі дуже любимо. І тому ми робимо такі заходи, щоб вони також мали можливість трошки прийти, розслабитись, передихнути, вдихнути це свіже повітря і трошечки забути про ті обставини, які сьогодні склалися навколо нас.
Фестиваль розпочався з виступів популярних українських виконавців, які завітали до Дніпра, щоб подарувати своїм шанувальникам незабутні музичні враження. Відвідувачі мали змогу не лише насолоджуватись музикою, а й опанувати нові навички, поспілкуватися з цікавими людьми та зануритись у світ української культури та традицій.
Розповідала я про наше традиційне вбрання. Один з найголовніших елементів традиційного вбрання взагалі – це сорочка, вишита сорочка, тому що ця тема зараз актуальна і щоб люди розуміли, чому різниця між традиційною сорочкою, вже сучасною, тому що мода, вона не стоїть на місці. І також традиційна сорочка, вона залишиться, як вона була, а вже в майбутньому вишиванка, вона буде розвиватися і мати якісь інші візерунки, інші орнаменти, і не можна цього прибирати. Це також має місце в нашій культурі. Мені було дуже цікаво, чи знають люди, чи не знають. І дійсно багато відповідей було правдивих. І навіть я те, що могла дізнатися від них, це було приємно, що люди знають і цікавляться.
Важливо зазначити, що літній етнодвіж мав не лише розважальний, але й благодійний характер. Усі зібрані під час фестивалю кошти будуть спрямовані на виготовлення протезів для українських героїв. Така ініціатива робить фестиваль ще більш значущим, адже кожен учасник зробив свій внесок у допомогу тим, хто захищає нашу країну.
Фестиваль «Просто небо Фест», наскільки мені відомо, збирає виключно на гуманітарні потреби. І цього разу вони запросили нас з нашою ініціативою Esper for Ukraine, в рамках якої ми надаємо безкоштовно протези військовослужбовим.
військовослужбовцям, а собівартість протезу та вартість роботи протезиста покривають донори або небайдужі люди. Тобто цього разу за допомогою команди та відвідувачів «Просто Небо Фест» планується зібрати 1 200 000 гривень. Цього має вистачити на протезування трьох військових або ветеранів. Не всі, хто цікавиться, підходить, тому що ми ловили багато поглядів і коментарів, типу «О, біонічна рука», і людина пройшла далі, хоч ми там максимально посміхались, закликали. Але ті люди, які підходять, вони цікавляться тим, як воно працює, і ми з собою взяли демостенд і міосенсори, тобто ми можемо підключити людину до протезу, і вона сама може спробувати покерувати біонічним протезом на там найпростішій схемі керування. Це цікавить. Цікавить, коли людина розуміє, яким чином вона може хапати якісь речі нашою рукою і як це взагалі все функціонує. Це цікавить.
Фестиваль «Літній Етно Двіж» став справжнім святом для Дніпра та показав, що культура, музика та благодійність можуть об'єднувати людей навколо важливих справ. Цей дводенний захід запам'ятається надовго і, без сумнівів, стане гарною традицією для міста.